Мої вітання, друзі! Нарешті, нарешті в мене дійшли руки, щоб зібрати набір, який я купив ще півроку тому. Ще на своє день народження, Карл, я купив собі набір, подарував, і ніяк я до нього не міг дійти. До речі, у мене досить багато таких наборів є, які я ще не можу ніяк зібрати. Я сподіваюся, що до них теж час дійде, але сьогодні не про те. Зустрічайте Зореліт ВАРТОВИХ ГАЛАКТИКИ, частина третя. Отже, давайте дивитися на цей великий набір. Мені дуже не терпиться його вам показати. Звичайно, багато хто бачив, але я хочу поділитися власною думкою з приводу цього набору, з приводу самого безпосередньо зорельоту та безпосередньо фігурок. Ну що ж, по традиції спочатку будемо дивитися на набір, що в нас в комплекті, а потім ще подивимось фігурки та е, висловимо свою думку, так, з приводу цього набору. Тому, друзі, давайте дивитися. Друзі, для нас зараз досить нелегкі часи. І всі ми знаємо, що потрібно на постійній основі допомагати і підтримувати, дякувати нашим захисникам. Тому зараз на екрані ви бачите ку ар-код, який переведе вас на монобанку. Також є посилання під відео на цю банку, де я збираю, е, власне, банка ця для потреб Збройних сил України. Всі, друзі, я наголошую, усі гроші, які туди будуть потрапляти, я туди буду закидувати сам. Раніше я просто донатив, е, а тепер буду кидати на банку разом з вами, якщо, звичайно ж, по вашим силам та бажанням. І всі, друзі, всі гроші я буду перераховувати на потреби Збройних сил України та відзвітую на каналі, куди я перевів ці всі кошти. Тому, друзі, звичайно, долучайтеся по можливості, по бажанню. Ви знаєте, що кожна гривня важлива. Слава Україні! А тепер переходимо до огляду. Отже, набір та сам зореліт. Зараз е, ось такий набір з артикулом сімдесят шість двісті п'ятдесят п'ять е, коштує орієнтовно в середньому дві тисячі вісімсот гривень. Як на мене, це досить класна ціна за тисячу сто деталей. Плюс-мінус там додаткові деталі, фігурки не рахуємо. тисяча сто деталей за ось такий крутий е, зореліт. Коробочку ми всі бачили, ось так вона виглядає. Е, ось такі тут навіть типу функції трошечки є, про які ми поговоримо трошечки пізніше. Е, тут у нас, як я сказав, тисяча сто деталей. Є ось така інструкція у нас в паперовому пакеті, який ось так іде. Да, ось така велика інструкція, звичайно.
Ну і що? У нас наклейки, які я по традиції зазвичай не клею. Не знаю чому. Ну, рідко на які набори зараз я клею наклейки. Тому нехай поки залишається тут. Можливо, я не захочу, щоб він в мене був цей набір, і я його продам, а коли не наклеєні наклейки, його ще краще та вигідніше можна продати. А тепер давайте дивитися безпосередньо сам набір. Ось такий у нас набір. Досить великий, як на мене. Звичайно, не в масштабі мініфігурки. Тут, звичайно, тут би було б десять тисяч деталей для того, чи хоча б п'ять тисяч деталей, щоб ем, зробити його в масштабі мініфігурки, але більш з тим. Як я казав, його ціна дві тисячі вісімсот гривень і за тисячу сто деталей, до речі, не, скажімо так, не самих популярних кольорів. Ми бачимо ось тут такий блакитно-зелений, такий фіолетово-рожевий. Є сірі деталі, так, звичайно, проте у нас досить класний набір, досить класні деталі і за, ну, таку досить приємну ціну, як на мене. Що у нас по збірці безпосередньо самого набору? Ну, є прикольні моменти, але, як ви бачите, що сам зореліт складається з двох майже однакових частин, ось таких кілець, тому дуже багато однотипових процесів ми робимо. Тільки кабіна у нас така теж досить, з двох сторін вона дзеркальна, ну і все. Якби по збірці нічого такого, просто те, що він досить великий, досить прикольний, і за цього це, це реально бонус в збірці. Що можна сказати по функціоналу? По функціоналу відкривається кабіна. Дякуємо і за це. <laughs> Ось і все. Тут можна посадити три фігурки точно. Ну і дві типу збоку. Я, я навіть не знаю, тому що у нас, е, окрім того, що у нас відкривається е, кабіна, ще у нас ось такі е, невеличкі зорельоти. Так, ось такі невеличкі зорельоти у нас від'єднуються два е, з двох боків від е, літака. Чесно, не пам'ятаю, чи я фільм дивився, але я не пам'ятаю, чи там такі зорельоти від'єднувалися, можливо, такі шлюпки рятувальні. І тут можна посадити ще одну фігурку, типу сюди дві, сюди три, і якраз п'ять фігурок, що в наборі можна е, посадити. Ну, якось так. Не можу сказати, що це досить ігровий набір, тому що його можна розглядати як набір колекційний та якийсь виставковий, тому що він у нас іде на підставці, тому що так його покласти, ну, взагалі. Бачите, як ви бачите, він, ну, не камільфо взагалі отак його покласти. А ось е, така є підставочка у нас, яка доповнює його досить гарно, і його отак беручи, можна тут в паз поставити. До речі, в нас, якщо типу ним гратися, так літати там, і в нас відкривається нижній шлюз, типу, можна ось так зробити, і звідси, і звідси отак, типу, будуть виходити вартові галактики. Епічно. Можна якийсь мультик зняти, не знаю. Загалом ось такий досить великий набір, який можна поставити на полицю і милуватися ним, тому що досить класні кольори, як я сказав, і виглядає він е, взагалі незвичайно по відношенню до інших е, зорельотів. А ось, друзі, фігурки з нашого набору. Хотів би я сказати, проте ні. Це не всі фігурки з нашого набору, тобто тут всі ще, тут у нас стоять всі вартові, яких можна отримати по третьому фільму. Але нам потрібно забрати три фігурки, тому що в цьому наборі, на жаль, вони не всі. Забираємо Грута, тому що спойлер, його на початку фільму йому відривають тіло, в нього залишається тільки голова, але він є все-таки, але в іншому наборі. В цьому наборі немає. Залишаємо, забираємо малюка ракету, тому що це е, такий е, флешбек е, з дитинства ракети, тому його теж тут немає. І безпосередньо самого ракети, тому що весь фільм зав'язаний на тому, щоб врятувати ось цього персонажа. Ну і залишається у нас п'ять фігурок. Так, не досить багато для такого великого набору, тому що можна було хоча б ще додати Канга, е, ну хоча б Канга. Так було б взагалі супер, якогось там його ще посіпаку. Але ні, у нас ось таких п'ять фігурок. Хто у нас тут є? Дрекс, звичайно. Всі вони в формі вартових галактики, частина третя, всіх вони однакова форма. У Дрекса не досить розлючений вигляд та два ножі. Ось така фігурка. Далі у нас класна фігурка Мантіс, суперова фігурка в плані голови, тому що тіла в них всіх однакові, але голова прикольна, заспокоїть будь-кого. Далі у нас, звичайно, головний вартовий галактики, це у нас Зоряний лицар, два його бластери, класна у нього зачіска, все супер. Він у мене, до речі, їх три в мене фігурки, один в запакованому наборі, один ось в цьому наборі і ще один в розпакованому разом з Грутом. Я, до речі, робив Огляд на, те, на той набір теж. Е, ось така фігурка. Так, ну і новий у нас е, вартовий, це Небула. В другій частині вона ще була е, не сильно хорошою дівчинкою, скажімо так, а зараз вона перейшла на білу сторону. І тепер ось катану розмахує і е, крошить ворогів <clears throat> наших е, друзів. Так, ну і головна зірка цього набору по фігуркам — це, звичайно ж, Адам Ворлок. Це ось такий, знову ж таки, спойлер на початку, він такий антагоніст типу, але молодий хлопчина, який ще нічого не розуміє, його послали вбити, чи що там зробити, а, чи щось забрати у вартових, чи вбити вартових, але він не зміг їх всіх, і потім він, скажімо так, зробився хорошим. Зробився хорошим і став теж вартовим. Дуже класна фігурка в золотому такому червоному кольору, якісь енергетичні у нього руки, плащ, суперова зачіска золота. Дуже класна фігурка, навіть камінь є в ло, ну, на лобі. Ось така е, крута фігурка. Що тут ще сказати? Досить класна фігурка. Був би ще Канг, взагалі б ціни б цьому набору не було, але поки що так. Отже, загалом, друзі, набір класний. Що по деталям самого зорельоту, що по фігуркам. Можна було б краще за ці гроші, проте я вважаю, що цей набір досить гідний. Дуже класні фігурки, які я хотів собі в колекцію, я купив. Зореліт поки що буде стояти в мене на полиці, тому що мені навіть нема куди розкласти ті деталі, тобто треба збільшувати місце під деталі, тому він буде просто стояти. Скажу так, що для поціновувачів вартових галактики однозначно цей набір must have, тому що дуже класний зорельот і класні фігурки. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися такий огляд і ви нагородите його своїм лайком та коментарем. До нових зустрічей, друзі, у нових відео. Всім бувайте!